Як тебе звуть?
Катя.
Де ти вчишся?
ПНРЦ в 10 класі.
Як ти себе почуваєш перед випускним?
Хвилююче.
А чого хвилюєшся?
Ну, страшно після школи, я ще не знаю, куди поступати.
А ким ти мрієш бути?
Кондитером.
Вже обдумувала, ну, хоч декілька закладів, куди можна поступити?
Пока місць не, но ми з мамою над цим думаємо.
Добре. Ти вже обдумувала, ну, що тобі буде найперше необхідніше для дорослого життя?
Ну, я ж поїду учиться, надо там каструлі, постільна білизна, там чайник, моющие средства, ну и всякое там. Так і далі, так і далі. Шампуні.
Угу. Ну, я тобі бажаю, щоб в тебе все вийшло, щоб ти стала гарним кондитером, успішним. Ну і думаю, що ти нас не забувати не будеш, будеш приїжджати до гості до нас.
Та, конечно, як про вас забудь.
Будемо на зв'язку. <laughs> Якщо будуть трудності, звертайся. Добре, тоді пока.
Хорошо.